Американський авіаносець ю ес ес Ford вартістю тринадцять мільярдів доларів озброюється величезними лазерами. Суперкорабель США є рекордсменом за багатьма параметрами. Найбільший у світі, найдорожчий і найпотужніший з водотонажністю сто тисяч тонн. Він має потужність більшу за весь військово-повітряний флот як мінімум п'ятдесяти країн світу. Сьогодні я з великим задоволенням оголошую, що найновіший авіаносець Міністерства ве ем ес і перший у новому класі авіаносців сі ві ен двадцять один носитиме ім'я ю ес ес Джеральд Р.
Today, it is my great pleasure to announce that the Department of the Navy's newest aircraft carrier, C V N seventy-eight, the first in the new class of C V N twenty-one carriers, will be named U S S Gerald R.
Форд.
Ford.
Тільки гляньте на його розміри. Простий корабель поруч із ним здається якоюсь іграшкою. Цей величний гігант може працювати протягом двадцяти п'яти років без дозаправки. Його зброя може стерти з лиця землі будь-яку країну за шістдесят секунд, але ще швидше це зробить флот із дев'яноста найкращих винищувачів на його борту. Фундамент, який ми закладаємо сьогодні на Джеральд Форд, буде служити наступні п'ятдесят років.
And the foundation that we're building here today, Gerald R. Ford, will last for the next fifty plus years.
Він служитиме все наше життя, якщо ми зробимо все правильно.
It'll last throughout our lives. If we get this right, Gerald R.
Джеральд Форд стане не просто технологічно просунутим військовим кораблем у ве ем ес, а найбільшим військовим кораблем в історії.
Ford will go on to be not just the most technologically advanced warship in the Navy, but the greatest warship in the Navy.
І, звичайно ж, не забуваймо, що разом з ю ес ес Форд службу несе армада з більш ніж десятка крейсерів, есмінців, фрегатів і навіть підводних човнів. Ось тільки Китай може знищити всю цю силу лише одним ударом. Це проблема, яку Пентагону не можна ігнорувати, адже китайський уряд навіть не приховує той факт, що вони готові почати полювання на кораблі свого супротивника. Їхні гіперзвукові ракети розроблені спеціально для знищення американського флоту, і більше того, на одному з полігонів, захованому в пустелі Такла-Макан, знаходиться макет американського авіаносця в повну величину. Там інженери випробовують здатність кораблів відбивати ракети, і тому їм вдалося створити таку зброю, яка може пройти будь-який захист. ді еф сімнадцять та Шін Конг два – це дві основні гіперзвукові ракети Китаю. Перша під час численних випробувань показала стовідсотковий успіх та продемонструвала високий ступінь небезпеки для американських кораблів. Навіть найпередовіші системи пе пе о не зможуть протистояти ді еф сімнадцять, адже ракета летить зі швидкістю п'ять махів, що дорівнює шести тисячам кілометрів на годину. Така боєголовка довжиною десять метрів із вагою більше за тонну обрушується на супротивника з висоти шістдесят тисяч метрів. Від такої атаки навіть ю ес ес Форд вирушить на спокій. Але це не все. Гіперзвукова ракета Ксінг Конг два має ще більшу швидкість – сім тисяч триста п'ятдесят кілометрів на годину при максимальній дальності десять тисяч кілометрів. Вона буквально може знищити ціль на другому кінці континенту.
Звичайно ж, США знає про це, але їхній кулак не здригнеться, адже вони створили нову систему оборони, яка здатна знищити всі китайські гіперзвукові ракети одним ударом. Потужні військові лазери – ось вихід із ситуації, адже не дарма в цю сферу вливаються сотні мільйонів доларів щомісяця. Все для того, щоб американська лазерна зброя могла протистояти будь-кому. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році був готовий перший із подібних лазерів. Це був тридцятитрьохкіловатний ес сі к'ю три, який успішно пройшов тестування на палубі десантно-транспортного корабля ю ес ес Понс, а результати були настільки обнадійливими, що подальші дослідження в цій галузі привели до створення ще потужніших лазерів. Одним з них став високоенергетичний промінь із вбудованим оптичним сліпителем та системою спостереження під назвою «Геліос». Ця система коштує сто п'ять мільйонів доларів і є шістдесятикіловатною лазерною зброєю, розробленою компанією Lockheed Martin. Це була перша лазерна зброя, встановлена на есмінці та здатна об'єднатися з корабельним радаром для автоматичного керування. Геліос може засліплювати техніку супротивника, а в деяких випадках навіть викликати внутрішній вибух цілі. Однак навіть попри свою силу Геліоса буде недостатньо, щоб протистояти гіперзвуковим ракетам. Вже тоді було визначено, що наступний лазер, призначений для кораблів, повинен мати не менше трьохсот кіловат потужності, але з недавніх пір китайці винайшли обшивку, що захищає від лазерів, так що навіть такої потужності не вистачить. Проте знайшовся той, хто поставить Китай на місце. Ця технологія називається тактичний ультракороткий імпульсний лазер, і вона повністю визначає його природу. Цю технологію військові інженери відкрили ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках, але саме зараз ве пе ес США успішно трансформували це відкриття у революційну та дуже універсальну систему зброї, яка може бути інтегрована в цілу низку різних військових платформ, включаючи авіаносці. Тактично-імпульсний лазер неймовірно потужний, він здатний розвивати інтенсивність променя, яка на піку може досягати показників до мільйона разів вище, ніж у Сонця. І саме цю зброю встановили на ю ес ес Ford, оптимізувавши його потужність, яка генерується прямо з ядерного реактора. Навіть побачивши цю систему, противнику буде дуже складно, не кажучи вже про можливість її знищення, допоки сам екіпаж корабля не захоче підняти лазер із броньованого відсіку всередині авіаносця на головну палубу, ніхто не зможе його вразити. Зате сама лазерна гармата запросто зітре з лиця землі будь-якого противника. Правда, після цього лазер слід добре охолодити і обслуговувати в спеціальній захищеній камері під палубою. Ми змогли скоротити чисельність екіпажу на цьому кораблі приблизно на шістсот осіб.
We've been able to reduce the manpower on this ship, the crew size, by about six hundred people.
Тактичний ультракороткий імпульсний лазер використовує високоенергетичний промінь світла для нанесення точних потужних ударів по цілі. Імпульси, створювані лазером, настільки швидкі та інтенсивні, що зможуть легко розрізати сталь та інші матеріали, а кожне влучання створює невеликий вибух на поверхні. Ударна хвиля потім випаровує невелику кількість матеріалу з поверхні, створюючи чистий і точний розріз. Але є й інша цікава особливість. Інтенсивний характер променів руйнує молекули атмосфери та іонізує атоми азоту та кисню. Простішими словами, це створює свого роду плазмовий канал, який зберігає промінь сфокусованим на великій відстані. Але при цьому такий лазер перетворює невелику частину поверхні цілі в плазмовий бар'єр. Якщо установку налаштувати неправильно і не дати цій новій плазмі вчасно розсіятися, то вона буде діяти як справжнісінький щит проти наступних імпульсів. Це можна використовувати і на благо, створивши реальний плазмовий щит, який ми бачили в кіно. Але поки що ця технологія лише випробовується. Проте подібна лазерна зброя стане козирем американських авіаносців ю ес ес Ford. У той же час подібні лазери від компанії Lockheed Martin потужністю до ста п'ятдесяти кіловат збираються встановлювати і на іншій техніці на зразок есмінців ю ес ес Ross. Навіть винищувачі еф тридцять п'ять Lightning два скоро обзаведуться лазерною зброєю, адже саме вони знаходяться на борту найпотужнішого авіаносця у світі. З таким захистом ю ес ес Ford нічого боятися, і він точно зможе перемогти гіперзвукові ракети супротивника. Цей корабель так відрізняється від усіх інших кораблів, на яких я коли-небудь був, що в це важко повірити.
This ship is so different from any other ship that I've ever been on. And, and that holds true for all of our sailors.
Це стосується всіх наших моряків.
You know, no matter how many aircraft carriers you've been on before, you've never been on a Ford-class aircraft carrier.
Ви знаєте, неважливо, на скількох авіаносцях ви були раніше, якщо ви ніколи не бували на новому Форді. Китай позиціонує себе як найпослідовніший суперник США, і саме там можуть першими протестувати лазери, рельсотрони та інші види електромагнітної зброї, включаючи найінноваційніші технології. Думаю, ви вже чули, що китайці створили перший у світі безпілотний авіаносець, що керує цілим роєм бойових дронів. Це, звісно, круто, але і Америка не пасе задніх. Навіщо обмежувати себе в простих технологіях, якщо можна піти далі і наділити свій авіаносець штучним інтелектом, який керує величезною кількістю дронів на борту цього корабля? Серед усіх безпілотників є камікадзе, розвідники і бомбардувальники, а також підводні човни з ядерною зброєю. Але найцікавіше те, що для ю ес ес Gerald Ford нового покоління вже тестується рейкова зброя. Гармата здатна одним пострілом прошивати наскрізь два десятки бетонних стін, за мить перетворювати техніку на купу металобрухту і дезінтегрувати будь-якого противника на відстані понад п'ятсот кілометрів. Нехай Китай і далі думає, що він здатний змагатися з США, але проти флагманського авіаносця ю ес ес Ford, озброєного найсильнішими лазерами, буде важко протистояти.
На цьому відео добігло кінця. Дякуємо за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ми бажаємо вам удачі і до швидких зустрічей!